Лариса Вировець. "Переселенська весна". У нас тут так само впереміж дощі і сирени, тривоги й жалі, і плачі, і невпинна весна. Черешні вкриваються білим, а гори зеленим, і чорною хусткою світ запинає війна. Я лину думками, ні-ні, не до рідного дому, де кожна стеблина тепло моїх рук береже, де кожна, де кожна про мене забула уже, і чи дочекається рук моїх там, невідомо. Щоденно думками туди, де під шквалом вогню вгризаються в землю і мчать на своїх БТРах звичайні і мужні герої новітньої ери, і за перемогу ведуть неустанну борню.